Нафтогаз треба брати на жорстку сцепку, отаку жорстка, ніякої наглядової ради, просто до побачення всі. Всі до побачення, не треба ніяких наглядових рад, ніяких там е, членів наглядової ради, там Шурму, Наталія Бойко, це все містифікація абсолютно, розумієте? Нафтогаз на жорстку сцепку безпосередньо під уряд, через Міненерго, головою має відповідати міністр енергетики, Міністерство енергетики, прем'єр за те, що Нафтогаз виконає програму підготовки до наступного опалювального сезону. Не бачу іншої моделі. Не бачу.
А на, на, е, на же в цьому році так ще сталося, що ми транзит, так би мовити, різко так відмовилися від розмов всяких про продовження там.
Ну як відмовилися?
Хоча...
Ну давайте так, закінчимо.
Ну, весь минулий, дивіться, весь минулий рік е, то Фіцо приїжджав, то Шмигаль зустрічався з азербайджанцями, і були варіанти цього якогось свопу там.
Ну так я нагадаю, що, що Олексій Чернишов, голова Нафтогазу, ще з прем'єром Словаччини десь в серпні місяці зустрічався.
Да, да, да. Тобто це було так. І так, я, так виглядало, що воно...
Це ж не випадкова була зустріч. Я його не звинувачую. Я розумію, що цей варіант транзиту, він десь лишається як один, я, як нам казав пан Дональд, да? У вас козирей немає, да? У вас там, да, да?
Да, да.